Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо робити манікюр з новорічним настроєм, але перед тим покажу вам, подивіться, як пороз'їдало мені пальці. Може бути алергія не тільки на гель-лаки, а й ще на багато іншого. Я намагалася відіпрати собі шкарпетки, і подивіться, як порошок або порошок, або, скоріше за все, відбілювач, бо я ще додавала туди відбілювача з Аврори, пороз'їдав мені шкіру біля вказівного пальця. І бачите, що вийшло. Зараз я зроблю манікюрчик і будемо робити нарощування. Але перед цим хочу ще показати вам патчі трохи в цьому відео і коротенько про них розказати. Я вам вже показувала два види патчів. Це одноразова упаковка, дві штуки, далі були тканинні. І ось ці я все ж таки вирішила ще третю спробу зробити і взяти. Дуже гарна упаковка, я взяла їх в Єві, але їх дуже багато на AliExpress можна також замовити. Хоча ціна була зі знижкою така, як і ціна на AliExpress. Патчі мені дуже сподобалися, можна сказати, по оцінки посередні. Щось між тими, що одноразові, там де йде в упаковці дві штуки, і між тканинними. Тут є ось така лопатка, щоб брати ті патчі. Хочу сказати, що вони гідрогелеві. І, як я вже сказала, по ефектам більш посередні. Тканині мені взагалі не сподобалися, вони досі стоять, і я ними не користуюся. Гідрогелеві ті дві штуки були супер кльові, вони знімали набряки, освіжали шкіру, але вони доволі таки не дешеві, і їх там було тільки дві штуки в упаковці. Ці посередні, щось між тими. Також вони знімають набряки, роблять шкіру таку м'якеньку, гарненьку. Це не реклама, хочу вам сказати наперед. Просто хочу поділитися з вами досвідом ще з якоїсь там косметики. Подивіться, їх тут дуже багато штук. І я вже спробувала, мені сподобалося, так що, в принципі, можна брати і пробувати. Можна навіть на AliExpress замовити, якщо в нас в магазинах немає ніякі, ніякої знижки і вони коштують дорожче. Можете по назві пошукати, якщо бажаєте також спробувати. Так що ось такі обновочки. Ну, а зараз давайте вже будемо приступати до манікюру. Знаєте, я так подумала, подумала і вирішила, що в минулому році мені все ж таки не вистачило новорічного настрою. Чому? Тому що я відволікусь, дивіться, яка кльова упаковка. Мені так подобається ця баночка, клас, подивіться. Ладно, давайте повертаємось до манікюру. Чому не вистачило новорічного настрою? Та тому, що якось все відкладала все на потім, думаю, що до Нового року ще далеко-далеко. Потім наряджу ялинку, потім щось там зроблю, потім те, потім все. І так вийшло, що залишилось лише там якихось два-три дні до Нового року, і я починала то все робити. Коли прийшов Новий рік, то мені зовсім не вистачило, ну реально, які, якоїсь цієї Новорічної метушні, новорічного настрою, якогось щось такого. Хоча я вам і манікюрні відео вже виставляла, новорічні відео по манікюру заздалегідь, але все одно щось такого не вистачило. Тож буду розпочинати вже зараз робити щось таке новорічне, можливо, не в кожному відео, але трохи будемо вже думати про новий рік. Хоч, в принципі, ще й ранувато, майже два місяці, півтора місяці до Нового року, але що стосується новорічних ідей, я думаю, вже пора вже щось думати, придумувати якісь ідеї, особливо, які, якщо у вас є клієнти, якісь новинки, розробляти дизайни, якщо ви, звісно, цього бажаєте. Якщо ні, то вони й самі знайдуть в інтернеті собі якісь нові ідеї. Сьогодні я до інтернету не заходила і ідею собі не шукала. Я вирішила наростити нігті. Мало бути це відео з моїми довгими нігтями, з випиляним мигдалем, але щось пішло не по плану і вони в мене зламалися. Тож ви пам'ятаєте, що в попередньому відео у мене вже були дуже довгі квадратні нігті, я хотіла їх перепиляти на мигдаль, але один зламався, другий зламався, десь я щось кудись вткнулася і за один день то їх поламала. І тоді вирішила зробити нарощування. Подивіться, я зробила нарощування гелевими тіпсами також з AliExpress, які мені найбільше подобаються, самі такі тонесенькі, які не дають якихось великих сходинок. І це супер класно і швидко зробити дуже велику довжину. Чи маємо ми робити дуже велику довжину на Новий рік з новорічним манікюром, але то вже залежить від вашого настрою. Хоча, в принципі, велика довжина краще чим? Тим, що ми можемо зробити більше, розгулятися з дизайнами, щось там придумати, намалювати, приліпити, приклеїти, бо на коротеньких нігтях так дуже не помалюєш. Але то вже залежить від того, наскільки комфортно вам носити таку довжину, або ви наклеїте якісь одноразові нігті з великою довжиною, або зробите нарощування, або свої довгі. Треба вже підлаштовуватись під себе, як вам буде комфортно, все ж таки комфорт в першу чергу. Я зробила стандартну підготовку нігтів, нанесла прозору каучукову базу і тоді на базу, знову ж таки, після першого шару, перший шар я просушила в лампі, далі нанесла другий шар, не просушуючи, щільно притисла гелеву тіпсу і піднесла таким чином, тримаючи цю гелеву тіпсу рукою під лампу, аж доки не заполімеризується та база і наша тіпса не приклеїться. Так зробила на всіх нігтях. Далі затонувала тією ж базою камуфлюючою, на яку я і клеїла, і далі заполімеризувала цей шар також в лампі, і тоді приступаю до дизайну. Взяла такий ніжненько блакитнуватий якийсь колір, але Камера трохи віддає зовсім не інший відтінок, але він трохи ніжніший, ніж зараз на камері, можна навіть сказати, більше до білого. Я роблю такі хаотичні мазки, і навіть я не буду намагатися вирівнювати якось той матеріал, і зверху вирівнювання я також не буду робити. Чому? Бо я зараз хочу зробити такий ефект, ніби це якийсь сніг. Ну, ніби якісь такі пушинки снігу, хоча снігу ще й немає. На завтра прогнозують, але скільки його буде, невідомо. Але на нігтях, ніби, знаєте, ти виходиш, а там такі шматки, коли вітром нанесло великі шматки хвилі снігу. Ой, бррр, не хочеться цього, але все одно малюємо. Дивіться, я роблю другий шар, щоб ці малюнки були більш щільнішими. Обов'язково кожен шар просушую в лампі, обов'язково по одній хвилині. І далі будемо продовжувати робити декор вже стемпінгом. Як я вам вже казала в попередніх відео, що я дуже давно не робила стемпінгу, нарешті я до нього добралася і будемо зараз робити. Є в мене ось така одна пластина новорічна, до речі, також з AliExpress, щоб ми робили без того AliExpress, але можна знайти вдома якісь такі пластини або наклеїчки. Обирайте те, що у вас є, і я хочу ось цей стемпінг притулити саме в ці наші пушинки снігу, перештампувати і зробити такий новорічний мотивчик. Переводжу малюнки на липкий шар, липкого шару в міру на цьому гель-лаку, тому я його не стираю. Якщо у вас малюнок пливе геть кудись, розпливається, тоді зітріть липкий шар і переносьте на гель-лак без липкого шару. Працювати треба доволі таки швиденько, якщо у вас лак для стемпінгу дуже швидко висихає. Якщо нормальний лак для стемпінгу, то є час подумати, куди, що і як приклеїти. У мене нормальний лак для стемпінгу, тому я можу працювати як і на липкому шару, так і без липкого шару, нікуди не поспішаючи. Пластину треба було знежирити, також почистити штамп об скотч, вивернути в іншу сторону. І ось таким чином трошки наносимо на малюночок і шкребком, який йде в комплекті зі штампом, в мене йшов, я забираю малюнок і переносю його на свій ніготь. Висихає цей лак на повітрі для стемпінгу, тож в лампі його сушити не треба. І далі все це перекриваю звичайним топом для гель-лаку. Просушую в лампі і тоді додам декілька ще штрихів.
Time to party.
В кінці вийшов у мене ось такий кльовий результат, мені дуже подобається. Якщо вам не хочеться якихось бусинок, як я додала, приклеїла їх на гель догори, то можете залишити, в принципі, тільки стемпінг. Можна було ще тонуючий ось цей базовий шар зробити матовим, а, а ось цей колір гель-лаку можна було зробити глянцевим. Не обов'язково. Ось такий простенький новорічний дизайн в мене сьогодні вийшов. Як ви бачите, тут в мене ось такі нерівності. В принципі, якщо бажаєте, можна трохи підрівняти, але можна ці опушки снігу так і залишити. Ось такий простенький манікюр. Якщо вам сподобався, напишіть обов'язково в коментарі, що вам сподобався такий дизайн. І поставте лайк. На цьому у мене сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто ще не встиг підписатися. До зустрічі в нових відео.